У автобусі маршруту номер 39 приватного перевізника встановлюють перший валідатор.
За зміну там є чоловік 10, 15 питаються, чи можна у вас зарахуватися карткою. Я кажу, поки ні, поки ні, прийде час, поставлять нам ці валідатори, та й будете розраховуватися. Я думаю, що буде легше, я думаю так. Ну, це мелочі ці шукати, то нема де взяти.
У шести автобусах встановлять по одному валідатору. Підключити всі пристрої мають за тиждень. Тоді ними можна буде розрахуватись, каже керівник компанії «Діліжанс», яка обслуговує автобусний маршрут, Олег Лантковський.
Ну, приватні інвестиції були вкладені в валідатори, сума 120.
Шість валідаторів та їх встановлення обійшлись йому в понад 260 тисяч гривень. Тому перевізники планують звертатись, аби вартість проїзду підвищили з 14 до щонайменше 16 гривень, каже Лантківський.
Ну, на сьогоднішній день ми будемо так говорити, що не тільки за ціни валідаторів, що треба піднімати ціну проїзду пасажира, але ви знаєте, що з 1 вересня вступив закон підняття акцизів на паливно-мастильні матеріали, відповідне дизельне пальне, масла. Також піднялася мінімальна зарплата, ми всі знаємо. Відповідні показники в розрахунку, як ціна піднімається. В положенні, де чітко написано, що ціна піднімається, якщо один із показників піднімається мінімум на 10% від предыдущої ціни.
У березні перевізник уклав договір на встановлення валідаторів з фірмою IQ Ticket. Це зробили 13 з 15 приватних перевізників, каже операційна директорка Ксенія Гунчак.
Автономне живлення, яке забезпечує.
Проте наразі лише два з них надали банківське ID, а без нього підключити валідатори у транспорті неможливо.
Тоді ми маємо можливість інтегрувати програмне забезпечення і безпосередньо вже скласти валідатор і здійснити його поставку. Перед тим технічні спеціалісти здійснюють огляд транспортних засобів приватних перевізників. Після цього безпосередньо, вже коли у нас є місце для монтажу валідатора, перевізник надав дані, валідатор виготовлений. В середньому від моменту отримання ID оператором до поставки на 6 валідаторів за тиждень часу ми поставляємо.
Окрім «Діліжансу», передала банківське ID і компанія «Багіра», яка обслуговує маршрути номер 9А, 10 та 19. Гунчак каже, їй мають передати 14 валідаторів. Наступного тижня почнуть встановлення. Також очікують на інформацію щодо готовності від решти перевізників. Анастасія Лупашку, Василь Григоряк, Суспільне новини Чернівці.